Добрий ранок, глядачі. З вами Andriy AutoFura. І, як ви вже зрозуміли, виїхав я з самого ранку по робочим питанням, а саме оглядати до офіційного дилера BMW I4 M50. На годиннику 5:48, їхати мені аж 330 кілометрів, і у зв'язку з тим, що сьогодні субота, короткий робочий день, спланував поїздку з самого ранку.
In 200 Metern links halten auf der A40 in Richtung Dortmund.
Сьогоднішня машинка для огляду, перевірки і, можливо, покупки — це BMW i4 M50, спортивна версія даної моделі в електричному виконанні в кузові G26. Вона, по суті, ділить цю платформу з бензиновими, дизельними моделями. До мене звернувся клієнт з проханням пошукати йому такий автомобіль. Я вам детально розповім про батарею, про її особливості. Зроблю огляд на салон, комплектацію в загальному автомобіль. І вона, до речі, рестайлова 2024 року виготовлення. Є бажання зранку, особливо коли трафік не такий плотний, проїхатися з вітерцем. І я вам скажу, на електромобілях робити це дуже приємно, якщо вони потужні. У вас йде рівномірна тяга, яка не закінчується навіть на великій швидкості. Це, друзі, кайфово. Можливо, зараз я її одразу і побачу.
Haben Sie das Ziel erreicht.
Так, а я тим часом поспілкувався з продавцем, взяв ключі і подивився автомобіль і все показав детально моєму замовнику. Йому подобається, автомобіль дуже хороший, дуже вдалий і є бажання його купити. Хочу також відмітити, що перед цим автомобілем я був у ще одного офіційного дилера, де дивився автомобіль з меншим пробігом, але він був у гіршому стані. Продає офіційний дилер BMW Premium Selection.
48 655 євро нето ціна. Один власник, 24 рік, 12 місяць, 25 тисяч пробіг. В кольорі Dragon Fire Red в дуже багатій красивій комплектації. Ну і що також додає цьому автомобілю привабливості, це у нас 20-ті індивідуал колеса і червоні гальмівні супорта, які доволі мило тут дивляться. Дана модель BMW, вона ділить один кузов з бензиновою, з дизельною і, відповідно, з електроверсією. Тому, можна сказати, не повністю на 100% такий чистокровний електромобіль. Почнемо з самого основного, друзі. Максимальна щільність пакета, тобто батареї, 84 кВт. Максимальна швидкість зарядки до 205 кВт на годину. Це доволі швидко. Можливість зарядити автомобіль на швидкісних зарядних станціях за приблизно 25 хвилин від 20 до 80%. Так як це офіційний автомобіль, у нього є гарантія 3 роки на все. Електродвигун, фари, гальма, підвіска, елементи салону чи мультимедії. А у випадку з батарейкою 8 років або 160 тисяч кілометрів пробіг. Часто задаєте мені питання щодо ресурсу. То я вам хочу сказати, якщо, наприклад, автовиробник під гарантію закладає 160 тисяч кілометрів, під гарантію, повірте, можете ще запросто множити на 2 безпроблемне використання батареї і її дуже повільну деградацію в такому випадку. Тим більше, що вони використовують літіо-іонну батарею типу NMC. Дуже добре працює система термоменеджменту. Якщо мова йде про М50, в якої 544 сили, скажу наступне, що, повірте, виробник закладає великий ресурс, 3000 циклів, можливо більше, але якщо у вас на гарантії є вже 160 тисяч кілометрів, то повірте, тут все прекрасно. І я знаю багато випадків з електромобілями, ті ж самі Тесли, які вже давним-давно з'явилися, є автомобілі, які проїхали по 500, по 700 тисяч в таксі і немає ніяких проблем. У випадку спокійної манери їзди вам одного заряду буде вистачати більше, ніж на 400 кілометрів. Так, щодо BMW i4. Вона в загальному мені дуже подобається. Це така типу трійка Grand Coupe Вона по-своєму красива, особливо в рестайлі. Це у нас, як я вже сказав, кінець 24-го року, а саме 12 місяць. У нас ідуть вже такі маркери з голубими вставочками і надписи BMW LED. Фара світить дуже добре, вона адаптивна, вирізає об'єкти, дуже грамотно працює, коли ви їдете, пересуваєтеся ввечері, все це працює без будь-яких нарікань. Головне, робить так, щоб було безпечно. Дуже гарно виглядає в комбінації з світлим біжевим салоном. Не бійтеся замовляти таку шкіру, саме світлу, якщо вам вона подобається. Саме головне, наприклад, навіть в тих же українських реаліях, щоб тут ковролін, це все діло знизу воно було чорне. Ну і по комплектації. Тут у нас передмаксимальна комплектація, тут буквально не вистачає декілька опцій, а саме люк, вентиляція сидінь. Усе інше є. Тобто це не той автомобіль, який має мати безкінечну кількість опцій, таких як, наприклад, там BMW 7 серії, але все ж таки тут їх доволі багато. Також хочу відмітити, як виглядають задні маркери стопів. Ви тільки гляньте, наскільки красиво виглядає фара. Увага до ось таких дрібниць у нових автомобілях, тому що є велика конкуренція зараз і, скажімо так, вже не вийде зробити, що попало. Дуже багато автовиробників стараються бути як в тренді, так і залишити оцю спадщину тої марки автомобіля, який вони представляють. Взагалі хочеться сказати наступне. Якщо мова йде про нові автомобілі, понятне діло, що є там певні чинники, які впливають на дизайн і все інше, але ну, все ж таки, ви гляньте, як красиво виглядає, не вичурно. І навіть взяти той монітор, який ми бачимо на центральній панелі, він дуже класно вписується взагалі в архітектуру салону. І я вам скажу навіть більше, що я спочатку так собі сприйняв факт ось цього екрана, який повинен був появитися, да, в цих автомобілях, але дуже швидко до цього звикли, і мені особисто подобається. Ви знаєте, користуватися цим екраном зручно. Ну і само собою дуже крутий функціонал, він сам по собі великий, фішечок, опцій тут є дуже багато. Само собою Apple CarPlay, він у вас буде на повний екран. Як це взагалі класно. Мені тут в салоні дуже подобається. Дивіться, тут у нас є хрусталік, Це теж опція карбон. Із-за того, що вони забрали оці фізичні кнопки, наприклад, управління клімат-контролем на головний екран, вони тим самим розгрузили ось цю панельку. Ну, тобто мені подобається. Безпровідна підзарядка, підстаканники, USB-шечка, ну, все доволі класно. Також у нас руль іде з такою червоною міткою центровою. У нас є повний автопілот. До речі, він найкраще працює саме в BMW, якщо ми говоримо про всі автомобілі. Ні один автопілот так класно не відпрацьовує, як BMW-шний. Так, тут ми можемо також докачувати різні програми саме на цей монітор. Функціонал тут дуже великий. Взагалі дуже чіткі і зрозумілі реакції з звуковим відгуком, да, на натискання. І також ще є вібровідгук. У вас не буде незрозумілої реакції на те, що ви нажали, а що не нажали. Дуже комфортно. Що у нас тут по погоді? Ну, як ви бачите, прийшла осінь і перенесла в Німеччину дощі. Харман грає добре. Камери 360, ну це взагалі окрема історія. Тут треба. У нас відкрита дверка, якщо б ми б її закрили, то була б повноцінна картинка, але я зараз туди просто-напросто не дотягнусь. Система на сьогоднішній день не сама найновіша, але працює супер. Щодо підвіски, у нас є варіант комфорт, Eco Pro і Sport, який також можна налаштувати. У нас тут іде амортизація, рульове керування, привід. І все це діло можна налаштувати від комфорту до спорту. Так, це щодо передньої частини. Також хочу звернути увагу, що у нас тут безрамочні вікна в стилі купе. Я зараз сижу сам за собою. Місця мені вистачає. Є задній клімат-контроль. І також у нас є підігріви сидінь. Дві тайп-сішки, два підстаканника, карманчики, ну і контурна підсвітка. Виглядає все доволі класно. Місця над головою вистачає, так що такого росту людина, як я, або трохи вище, тут розміститься добре, без питань. Те ж саме стосується місця для ніг. Ну а щодо того, що я вам говорив, як ви бачите, йде центральний тунель.
Ось це причина саме тому, що цей автомобіль він ділить один кузов разом з бензиновою і дизельною версіями. Ось така архітектура передньої панелі, салону. Що мені подобається, вже нема ручки КПП. Якщо у вас автомат, то для чого вам оцей рычаг, який займає багато місця? Я розумію, що є люди, яким подобається механіка, і я тільки за, щоб завжди був вибір. Саме головне, що BMW на сьогоднішній день вона дає вам таку можливість, особливо на спортивних автомобілях. Для прикладу, BMW M2, будь ласка, чи BMW M3. Так, і щодо багажника, тут у нас теж все доволі добре. Він великий, є кармани, є навіть знизу ось тут отака от шухлядка. Так як у нас ідуть вже колеса Runflat, і ця машинка вона не виключення, саме ось ці бокові корти, вони броньовані. Тому якщо ви, наприклад, пробиваєте колесо, ви зможете проїхати багато кілометрів на повністю спущеному колесі, тому ця запаска і не потрібна. Що ми маємо? Один кабель Type 2, один кабель домашній. Також у нас є тут розетка з переходником, аптечка, аварійний знак. Ну а тут зліва карман і справа карман. Це взагалі пакет, щоб ховати саме ось цю зарядку. Все лаконічно. Красивий значок М50. Це, друзі, доволі динамічна BMW. Розгінна динаміка від 0 до 100 за 3,7, 3,8. Є, наприклад, певні користувачі, які змогли це зробити трошки скоріше, там десь за 3,6, але середня у нас 3,7, 3,8. Але я рахую, що для такого автомобіля це ось так от з головою. Ту потужність ви будете використовувати не завжди, тобто десь раз через раз. Зараз роблю завершальну частину, тест-драйв. Якщо все з нею добре по їзді, то буду цей автомобіль купляти і вести своєму дорогому клієнту в місто Київ. Ух ти.
Обмеження 100, нам цього вистачить. В першу чергу хочу сказати, дуже приємно їхати. По-перше, із-за того, що у всіх електромобілів батарейка розташована вздовж автомобіля, під ним у вас є відчуття такого, знаєте, масивного, але в той же час керованого автомобіля. Дуже тихо, ніяких посторонніх шумів. Багато клієнтів вибирають електромобілі, тому що ніяких сервісів, замін мастила, прокладок, турбін і всього іншого. Зараз, друзі, швиденько зупинюся і покажу, яка в неї розгінна динаміка. Це треба бачити. 140, 150, 160, 170. Воу! Це дуже потужно, дуже. Аж подих перехопило. І це вона робить все на одному диханні, моментально, без турбоям, без нічого. Тобто у вас пряма, чітка супертяга. Бомба. У мене взагалі фонтан дуже приємних емоцій. Якісний автомобіль. Є чітке розуміння, що це BMW. На цій машині можна їздити спокійно, але в режимі спорт вона сильний провокатор. В підтвердження моїх слів, у мене аж руки спотіли, так як я отак тримав кермо. Настільки цей автомобіль дарує такі фанові, дуже приємні емоції. От я тільки що їздив там спокійно, розганявся і за 27 хвилин, середній 23,5. І я думаю, що зараз пройде трохи часу, і він стане ще набагато менший. Якщо спокійно їздити, то буде до 20. Я вже проїхав майже 30. Розхід впав менше 21 кВт на 100 км. І також у мене збільшився показник поїздки на одному заряді. І доволі нормально збільшився, вам хочу сказати. Ось дивіться, розхід реально впав капітально. І далі падає. Якщо б я проїхав би ще десь орієнтовно кілометрів 20-25, думаю, був би там десь в межах 15 кВт на 100 кілометрів, а то й менше. Але треба до уваги брати той факт, що окрім спокійної їзди, я ще й тестував автомобіль по динамічним характеристикам, і це ж теж дуже велика нагрузка.
Зараз піду віддам ключики, буду домовлятися за покупку. Клієнт дав добро, тому незабаром цей прекрасний автомобіль буде в Україні. Радувати мого замовника своєю потужністю, виглядом і комфортом. Ну а якщо вас цікавить такого плану автомобіль, звертайтеся, буду радий вам в цьому допомогти. З вами був Andriy AutoFura. Пока і слава Україні!